На сайті президента України з'явилася петиція щодо прийняття рішення про звернення за військовою допомогою до кожної з країн-членів Європейського Союзу, Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії, а також до Сполучених Штатів Америки щодо введення ними своїх військ на територію України для допомоги у відсічі збройної агресії Російської Федерації та відновлення територіальної цілісності України. Текст петиції наступний. Як гаранта державного суверенітету, територіальної цілісності України відповідно до статті сто два Конституції України та на виконання функцій забезпечення державної незалежності, національної безпеки відповідно до статті сто шість Конституції України в умовах збройної агресії Російської Федерації прошу в найкоротші терміни прийняти рішення про звернення за військовою допомогою до кожної з країн-членів Європейського Союзу, Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії та Сполучених Штатів Америки щодо введення ними своїх військ на територію України для допомоги у відсічі збройної агресії Російської Федерації та відновлення територіальної цілісності України. Також, відповідно до частини двадцять три статті вісімдесят п'ять Конституції України подати дане рішення на схвалення до Верховної Ради. Петиція з'явилася на сайті сьогодні, сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Номер петиції двадцять два дріб двісті двадцять п'ять шістсот вісімдесят Е П. І станом на сімнадцяту сорок п'ять петицію підписало двісті п'ятдесят чотири особи. Ну, поки що збір тільки розпочався. Залишилося дев'яносто два дні до закінчення збору підписів. Ось така новина сьогодні, друзі. Якщо кому цікаво, посилання на цю петицію буде в описі до даного відео. Ви самі зможете подивитись текст цієї петиції, і якщо у вас є бажання, то ви зможете її підписати.